Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, шановні бойовики київського режима. Білґрад мототакон бойовиками київського. Режима... як завжди, у Білгороді стабільність, але стабільність на так званій Росії має розростатися. Тому вона дісталася і ще до ніжнього тагіла. в Ніжньому Тагілі случай пройшов. Сьогодні як Ніжньому Тагілі там чута подорвали, Кстати, учора поблизу Ніжнього Тагіла невідомі добрі люди узяли і підірвали залізничну колію. Пізніше ще вибухові пристрої було знайдено на одному із російських потягів. Проте стабільність дісталася іще і ще і забайкалля. Там якісь знову ж таки невідомі добрі люди влаштували іще ще одну диверсію, внаслідок якої два російських потяга зіткнулися. Ми з вами сподіваємося на краще. Сподіваємося, що загиблих росіян буде якомога більше, а ремонтні роботи триватимуть якнайдовше. І поговоримо сьогодні про дискредитацію російської армії. Ну, по-любому, я ожидаю після того, що мене посадить за дискредитацію армії. Один іноземний найманець, який приїхав воювати проти України на боці, так Званої Росії обурений і принижений тим, що до найманців ставляться так само, як і до Росіян, котрі прийшли сражатися. А на ну, дні далес і здиватиству відноситься вообще как к скоту. Яка жахлива ситуація? Давайте нею насолодимося, але для початку перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо ні, то підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Тим паче. Тут іще будуть субтитри сербською мовою. Отже, звати цю істоту Даян Бєрі чи він із Сербії. Він найманець, який приїхав воювати за так звану Росію вбивати українців, хоча Україна йому нічого не зробила. Хоча є версія, що він просто переплутав Білгород із Білградом. Білграда сьогодні днем центр города під сепеднього слова. Але усе одно у такому разі йому би довелося воювати проти російської протиповітря. Вітряної оборони, але він воював проти України і ще із 2014 року, і ще у 14-му році він почав про щось здогадуватися. Перше сумнівні у мене було, коли мені дали приказ. Ігор Стрелков дав приказ убити трі наших офіцерів. Проте до нього усе дуже довго доходить, і досі не дійшло. Тому, коли почалося вже повномасштабне вторгнення, він поїхав брати Київ, але знову не пощастило. Ми, коли були Тут до Києва да, на, на київському напрямку, Ну я немножко получив. Деян скаржиться, що дуже багато його друзів вже подохли, і вперто не розуміє за що це українці ненавидять російських солдатів. Ця ненависть зараз На Убушенство руських ових українських солдат коротше, неможливо встановити, яка саме була мотивація у Деяна. У нього така каша у голові, що він сам не може пояснити, але так званій Росії він і йому подібні були дуже потрібні із метою пропаганди насамперед. В інтернеті ми побачили, що ти став громадянином Донецької народної республіки. Але не тільки для цього він також потрібен, так званій Росії, для того, щоб вербувати сербів на війну проти. Ти України, щоб серби приїжджали на нашу землю, і тут також дохли, як його друзі організували. Е... Прийом етик сербам і приглашаємо, вони приїжджають. Далі ведуть серби воєнкомат, вони підписують контракти з міністерством оборони і уїжджають далі в Рязані, з Рязані потом в Луганськ. Тут варто окремо зазначити у самій Сербії найманців, які їдуть воювати проти України, карають за можливості, кидають до тюрем або дають умовні терміни. І сам Даян на це дуже скаржиться. Ну їх в Сербії теж читають найомника толка, толка. Люди, які сражалися з дес, ані осуждені в Сербії. Ну котоу условно, кото реальний срок получше. Ну більшість що условно получено. Ну і тепер власне сама історія. Він понабирав сербів, завербував їх на війну проти України. Ті приїхали, почали воювати проти України, а далі усе сталося як завжди буває у російській армії. Ані себе вакше ведуть як не руські. От особливо командир 119-го полка зіма це створіння почало скаржитись на російське командування. Мовляв, воно погане, безвідповідальне і нікого нічим не забезпечує. 119 й полк. От слова совсем нічим не обеспечував наших ребят. Але це і ще квіточки. Далі почалося найцікавіше. Росіяни почали принижувати сербів, стали їх обзивати. Ну к ним одну шеї було плохо. Називали там цігані. Зачем ви здесь приїхали? Так та і є то, о що ми говорим, ксенофобія. Нацизм на словах росіяни люблять розповідати, що мовляв серби це їхні брати. Але якби росіяни тільки могли би захопити Сербію, вони би і це зробили. Якби росіяни могли на території Сербії вбивати сербів, вони би це робили як щодо Сербії, так і щодо будь-якої іншої країни чи нації. Та повернімося до теми оцих найманців. Отже, російське командування вирішило, що воно може ставитись до найманців, як і до російських солдат. І відправило їх у бій практично без зброї, яка була їм потрібна для того, щоб здійснювати штурмові дії. Серби відмовилися йти воювати, і після того їх почали карати і принижувати. З два рожка БК ми не поїдемо на штурм, це нереально. Зайшла група збройних е, людей, їх вигнали із землянки е, на вулицю. Там люди білю котрих температури тридцять восемь сорок градуса. Їх вигнали, вони всю ніч провели на вулиці в неземлянках. Ви можете подумати ну що тут такого? Ну, вигнали їх із землянок із бліндажів. Тут є один нюанс. Річ у тім, що як ви знаєте, зараз не дуже тепло на дворі. Ми мьорзнім не до слово, Ми замерзаємо. Мьорзніми це сказано так. Самкому зі і ось отак на морозі. Оці сербські найманці були змушені існувати цілих два дні. Далі їх мало росіяни не розстріляли, тому що раптом подумали, що вони усе ж таки напевно вороги принесли. Бумажки, на котрім було напечатано, що між нашими бойцями находяться шпіюні, що вони предателі, що в буквальному сенсі так було написано. І я переконаний, що росіяни справді так думають. У цьому немає нічого дивного. Їм нічого не заважає казати, що серби їхні брати, і одночасно казати, що серби це їхні вороги. Все йде до того, що ми потіряємо серби. Вот на, на мою думку. то що я бачив. Там відбуваються процеси ті ж що були на Україні за давньою російською традицією своїх братішек сербів. Росіяни почали і ще більше принижувати і бити. І збивали, там несколько яким голови пробили. По роту били прикладами. на додаток до цієї розповіді самі серби, які воюють за так звану Росію проти України, також записали відеозвернення і наголосили на тому, що вони не такі, як звичайні росіяни. Ізраївачі. Ні алкоголіки, ні наркомани. Пізніше вони іще опублікували аудіо того самого моменту, коли із них знущалися, а потім іще намагалися їх розстріляти. Лежить лакоплажи. Вот он крігер. Як руки вперед. Зрештою, усе закінчилося дуже добре. Ті, кого розстріляли, вони вижили, і тепер їх мають перевезти до кадирівців, щоби замість росіян із сербів знущалися вже кадирівці, вчора получили одношення на себе у. Батальйон Ахмат. тепер їм доведеться воювати проти заторів на трасі на шляху до Ростова, але менше з тим насправді сталася класична історія, яка трапляється із так званою Росією, росіянами та тими, хто пішов їм служити. У росіян їхні люди, точніше, істоти це витратний матеріал. А якщо казати про іноземців, про найманців, так тим паче росіяни оцих найманців можуть просто використати або викинути, або якщо навіть це не станеться, і з ними буде те, що трапляється, і з іншими російськими окупантами. Пацанов, пацанов, пацани вчора зашли. Взвод, взвод, цілий взвод. Тот, хто служив, то поймет, целий взвод зайшов, три чоловіка осталось живих. Все. До речі, оце створіння іще хизується тим, що в нього є великий бойовий досвід. Обіцяє повернутися і розібратися зі своєю владою, і в принципі, це одна із причин, чому російська влада хоче, аби усі ці росіяни і найманці, у тому числі, подохли. Ми По любому приїдемо. я не обіцяю, але я повернусь живим і також умой, щонок цей маленький. в живим. бом. Данім здачі ми с сопотом приєдів. А вже ж ми вболіваємо за те, щоби росіяни, коли повертаються на так звану Росію, вбивали якомога більше росіян і бажано представників влади. Але я вам скажу, що. І вони, і будь-які найманці, і будь-які інші істоти, які прийшли на нашу землю зі зброєю у руках, мають виздихати у цьому. Їм дуже активно допомагають ті дрони, на які видавали свої кошти. Воїни 72-ї бригади, чорні запорожці, знищили за допомогою ваших дронів і ще один російський танк. Дронів для українського війська треба більше, набагато більше. А ще ці дрони повинні вдосконалюватись. Росіяни відзначають, що за технічною складовою Украинские FPV ну, на декілька порядків выше за российские, где им проще с электроникой. Вот в плане FPV дронов у них получше они технологичнее, они дальше летают, дольше летают. Понимаешь, у них есть куча там разных. Брікалю тут у деяких аспектах можна посперечатися за окремими напрямками. Росіяни у сфері FPV нас випереджають, але ми постійно працюємо над тим, аби ставати кращими. І маю для вас якраз відповідні новини. Воїни чотирьох підрозділів отримали загалом 100 дронів камікадзе, але це не прості, незвичайні і доволі товсті дрони, які принесуть росіянам дуже багато біди росіянам або, можливо, сербським найманцям. Це насправді Правді, значення немає усі вони мають бути знищені, і щоб вони гинули у якомога більших кількостях, будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати сили оборони України.